Багато-багато гострощів від маринованих перців до найгостріших соусів в Україні. Так само сильно любити перець, як я, можуть лише тільки ті, хто його вирощує, бо не дарма вони його вирощують. Я, Олександр Горчаков, я роблю людям смачно і боляче. Якщо хочете дізнатись більше, дивіться мій профайл. Одного разу мені передали з Італії, знайомий привіз баночку маринованих перчиків. Вони перемелені з оливковою олією, там щось таке, от якийсь там перець, я не пам'ятаю навіть назву. Ну, я думаю, та йолки-палки, я ж їм там супергострі перці, там нормальна штука. <laughs> Я взяв ложечку цього перцю. На ложечку, так десь пів чайної ложечки в рот поклав, такий, м, там, типа, смачно, класно. Це в мене було вперше таке. Я <laughs> бігав по хаті і не знав, куди себе подіти. Чи то сісти, чи то ходити, чи то бігати, чи то хекати, чи то плакати. В мене сльози текли просто. Я <laughs> в холодильнику знайшов пакет зі сметаною, я його просто отак от розірвав і заливав холодну сметану в рота і тримав її. Це вперше така реакція. Я не знаю, що то був за перець, але це було дуже сильно. Хопа. Соус розкішниця – це найменш гострий. Далі йде соус з назвою «Ребус». По суті, там написано «Росії ні, миру так», але якщо прочитати це загальною фразою, то звучить так, як по телебаченню цього не можна говорити. <laughs> Далі у нас файний теріякі з чорним чесником. До речі, ми самі його ферментуємо також, цей чорний чесник, і робимо з ним соус. Це унікальний продукт. Він по гостроті приблизно три з десяти по нашій десятибальній шкалі. Далі у нас гранатовий, це бестселер по продажам. Він дуже подобається людям, він має помірну гостроту і прям ем, такий насичений гранатовий кисло-солодкий смак з назвою «Лови гранату».
Далі хтивий прутень, ананасовий з карі і перцями хабанеро оранж, ось такими от перчиками от у складі. Далі у нас іде ферментований соус «Смерть ворогам». Це, по суті, наш найперший соус, який ми зробили і випустили в продаж в дві тисячі шістнадцятому році. На ньому внизу підпис, що він найкраще смакує до смажених москалів. Він мене називав фашистом, який пише такі штуки на соусах і взагалі робить його схожим на кров дітей. От, після чого у нас був бум замовлень у дві тисячі дев'ятнадцятому році на цей соус. А, а в повідомленнях в Фейсбуці, в Google і в інших соцмережах просто нас захейтили росіяни. Тобто нам було стільки погроз, стільки всього написано, що не перелічити на пальцях рук. От. Частину коментарів з Фейсбука вдалося повидаляти, тобто рейтинг сторінки нам завалили, добряче завалили. Ми оскаржували це все, і більшість з них повидаляли, два з них залишились. Вони максимально нейтрально написані, тому Фейсбук їх не видалив. Але кому цікаво, <laughs> може подивитися в Фейсбуці повідомлення від цих кацапів. Мав в інстаграмі продажів, там, ну я не знаю, скільки там було, три, чотири, максимум п'ять продажів на місяць. І це для мене було прям, ну вау, круто, ти що, люди там купляють у мене щось, їм подобається, і вони там повертаються і щось знову купляють. Наразі маємо доволі велику клієнтську базу по Україні, за кордоном, туди, куди можна продукти харчування відправляти. Тобто це в основному там зараз Європа, Польща, Італія. Саме поганий день у нас там п'ять-шість продажів на сайті є. Далі ростем, ростем, ростем. Працюю кожен день над рецептурами соусів. Часто це невдалі рецепти, тобто там, да, переводяться продукти, я готую, пробую, роздаю друзям, відправляю. У нас є дегустаційна група по всій Україні, я відправляю соуси. І там кажуть, та ні, ну це там не смачно, фігня і так далі. Доводиться або повністю переробляти рецепт, або поки що там, наприклад, відступати від рецептури і працювати над чимось іншим. Допоки я не досягну того результату, коли от я куштую і розумію, що це прям вау, я не спиняюсь, я працюю поступово, там сьогодні попрацював, там післязавтра десь відпрацював, коли є настрій, є бажання на це і є час, відпрацьовую ці всі рецептури, але не відступаю.
Цей соус їв на кастингу кулінарного шоу «Ектор» Хімінес Браво. Він йому дуже сподобався, потім я йому ще дарував кілька пляшечок цього соусу, тому що йому такий подобається, і він сказав.
Y lo huelo.
Мене дивує, що аромат соусу нічим не відрізняється від тих соусів, що ми робили в Колумбії. Не можу повірити, що такі соуси роблять в Україні.
У нас в закладі ми готуємо незвичну страву для України. Це, по суті, така онучка польської запіканки. Зробили українську паляницю у формі багету, бездріжджову, цільнозернову розробили, нам на замовлення в пекарні її випікають. Розробили свої начинки, негострі соуси, м'ясна складова, моцарелла, це все запікається і зверху там або зелень, або соуси додаються, або смажена цибулька хрустка, ну, в залежності від того, який вид обрати. На початку повномасштабного вторгнення наш заклад, по суті, перетворився в волонтерський центр. Що ми почали робити? Ми почали готувати їжу для тих, хто проїжджав через Вінницю транзитом з різних областей, де людей зустріла війна. Хтось їхав у Вінницю, щоб тут залишитися, але більшість їхали транзитом, їм треба було десь зупинитись, обігрітись, поїсти. А все зачинено. Все навколо було закрито. Ми прийняли рішення відкрити двері і готувати їжу, і надавати її безкоштовно. У нас працювала дівчинка з Херсону Ілона. Вона зробила ось таку от ляльку вуду. І поклала, підписали «Русня». Людям сподобалось, вони постійно тикали ці шпильки. Бачите, яке воно затикане все. І одного разу у нас її вкрали. Оцю ляльку вкрав. По камерам ми побачили, хлопчина зайшов, він попередньо підготувався до цього, він вдягнув маску, яку при ковіді ми носили, кепку, зайшов з розстібнутим рюкзаком, стояв тут, дивився меню. І поки хлопчина тут у нас працював, робив каву, там були ще люди, він обслуговував, а цей типу вибирав щось. Він отак от акуратненько хлоп в рюкзак, розвернувся і пішов. Ми <laughs> думаємо, що це була все ж таки якийсь кацап, якому дуже боліло оце от, що колять сюди. І він їздив по всій Україні, шукав, де це. І нарешті знайшов, вкрав десь, може спалив, щоб йому боляче не було. Але Ми зробили новий і напхали його всередині, до речі, сміттєвими чорними пакетами. І далі продовжуємо колоти. Це не така робота, що ти там, да, з восьмої там, до п'ятої прийшов, відпрацював і пішов. Ти постійно на зв'язку, постійно, інколи навіть буває вночі, просто там вирішуєш якісь там питання, щось там сидиш за тим ноутом півночі, робиш на сайті і так далі. А, витрачається дуже багато ресурсу, багато часу на це, сил. Але воно приносить стільки задоволення. Це так класно і приємно бачити задоволених людей, коли вони приходять, куштують, кажуть, що це дуже смачно, їм сподобалось, або замовляють соуси, замовляють ще і куштують їх, і кажуть, що це там нам найсмачніші соуси гострі, які вони їли. Це приносить е, дійсно задоволення. Ну і багато любові в це вкладається, бо без любові до цієї справи нічого не було б.